Вони думали, що зламають нас ракетами, терором, брехнею. Вони вірили, що страх змусить нас опустити голови. Але ми Україна. Ми – це руки, що витягують з-під завалів, очі, що пильнують небо, серця, що ніколи не зрадять своїх. Ми йдемо вперед, навіть коли боляче. Ми воюємо, навіть коли світ мовчить. Ми стоїмо, навіть коли здається, що сил немає. Бо за нашими спинами не просто земля, за нашими спинами ті, кого ми любимо. І поки б'ються наші серця, поки пульсує Україна, ніхто не зламає нас. Слава тим, хто бореться. Слава тим, хто вірить. І слава Україні!